На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів не сміли заспівала, А хто зустрічався на шляху зо мною, Того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, Та трудно неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, Та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю, Коли ж хто сльози з тяжкої муки. Скажу я разом плачмо, брате мій, його плачем я спіль, з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози спільні, Коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути Співи гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журку свою і пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо зложу. На йому не шукаю, я там, братерство, рівність, волю вожу, крізь чорні хмари вгледіти бажаю, тих три великих золоті зорі, що людям сяють безлічні творі, чи тільки термін на шляху знайду, чи стріну, може де, і квіт барвистий, домити є певної, чи думати чи без пори скінчу свій шлях тернистий? Бажаю так скінчити я свій шлях, Як починала з на устах.